Там, де зараз є найбільша потреба, туди і направляємо цю допомогу. Ну, фактично на всі напрямки фронту, починаючи від Харківської області і закінчуючи Запорізькою областю, в тому числі і Донецька область, там, де зараз найбільш активні, найбільш гарячі бойові дії, і Покровський напрямок. Бачимо п'ять нових е, пікапів Mitsubishi L двісті, дуже багато мавіків, як денних, так і нічних, реби, F P V-дрони, зарядні станції, е, генератори, планшети, батареї до мавіків, батареї до рацій. Багато майна на загальну суму майже тридцять мільйонів гривень. Е, На цьому тижні буде доставлено нашим захисникам, тому що бойові дії, на жаль, продовжуються. Наші захисники, на жаль, продовжують віддавати своє життя. І для того, щоб вони могли захищатися, для того, щоб вони могли виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить командування, необхідні засоби, необхідні автомобілі, необхідні дрони, необхідні F P V-дрони. Тому продовжуємо нашу допомогу, продовжуємо підтримку наших військових. На сьогодні це основний наш пріоритет.